Морозна свіжість. Привіт! Приїхали за Пижиком. Сьогодні у нього дуже важливий день. Ми їдемо з ним до онколога, бо в нього дуже великі проблеми і треба дізнатись, чи можна їх якось трошки виправити. Ось наш Пижик. Привіт, малеча. Наче почувається, кажуть, добре. Да, малюк? Пик-пик-пик. Може, і родину тобі швидко знайдемо. Пишіть коментарі, ставте лайки, бо за кожен ваш лайк відео бачить ще 10 людей. Добрий день. Все, повертаємо Пижика в клініку, де він знаходився, до всіх результатів.